Всім привіт! Сьогодні ми малюємо максимально осінню лайтову картинку, в такому навіть маскуватому стилі. Дивіться, горизонт у нас нижче середнього, ставлю баночку гуаші, тому що там буде сонечко, місяць, ну, кому що. Беру, е, точково розставляю білу фарбу, зелену, блакитну. І е, по краям ще темно-коричневу, можна чорну або ще краще темно-синю. У мене темно-синьої нема, тому я просто додавала коричневу. Те, що знаходиться нижче горизонту, ми так само посерединці біле, по бокам зелене, далі буде блакитне і по краям буде коричневе. Це все ось такими мазочками я все розставляю. Дивіться, відразу скажу наперед, що потрібно взяти буде плоский великий пензлик, тому що я почала робити це все діло більш таким меншим пензликом, яким зараз розношу, і це все було дуже незручно. Це, знаєте, підійде вам, якщо у вас є купа акрилової фарби, вам треба її використати, і її не сильно шкода, бо картинка така буде доволі об'ємна. Об'ємна, цікава, осіння і дуже лайтова. Даю ще зелені відтінки. Зелений, до речі, якщо в когось немає, можна змішати жовтий і блакитний, ви отримаєте зелений. І ось додаю ще коричневого. Або ще краще, якщо це буде темно-синій, взагалі буде шикарно. Добре вимиваю кісточку, вижимаю, трішки беру води, беру відразу на кісточку, набираю білу фарбу і починаю такими круговими рухами обмальовувати баночку, а потім далі додаючи, вже підмішуючи інші кольори. Це, до речі, знаєте, таке дуже давно вже так малювала в такому от стилі, і оці всі баночки, оце все розмішую. Спочатку можете просто розмішати, як я, наприклад, розмішую, просто розтираю фарбу, а далі візьму більшу кісточку, щоб все зробити більш-менш, ну, не однотонно, однорідно, розташувати добре. О. Як завжди, вечірня озвучка. І трішечки не, <laughs> уже не то. Ось так я великими мазками все роблю. Там, де буде переходити від темного до світлого, ще раз вимиваю кісточку, витираю, щоб вона була максимально без фарби. І щоб якомога повільніше був переход, повільніше. Вечір, просто вечір. Ну, ви зрозуміли, який перехід.
Щоб він не дуже виразний він був. І це все ще роблю так само знизу. Тільки зараз згадала, що на цьому етапі було доречно додати бризги білого більш по темному синьому фону. Але, здається, я так намалювала, що на цій картині, в принципі, там нічого видно такого, ну, прям не було в мене дерево зайняло велику частину. Але хто хоче, в принципі, на цьому етапі можна додавати білі бризги, буде дуже доречно. І ось тут так само розтушовую, якщо ви дуже там затушували темним, як я, наприклад, просто ще раз берете білу фарбу і додаєте такі мазки. Тут уже коригуєте, як ви хочете, більше в правий бік, в лівий бік. Кому як подобається, як зручно. Я трішечки почала замальовувати, щоб воно було більш справа. Взяла ще блакитну, трішки підмалювала ліву сторону, щоб було більш так плавно. До речі, от зараз мені дуже подобається ця техніка, от так, де ти малюєш нібито, що це водичка, озеро якесь у нас буде. То мені дуже прям подобається, особливо ще коли води немає, це самої фарби, то дуже класно. І далі, далі, щось я тут так далі. А, далі я кісточку шукала, якою це все робить. А, замальовуємо тепер сонечко. Спочатку стики я малюю білим, далі беру ось таку, скоріше за все, це щось називається темно-жовта або якась оранжева, щось туди, бо на фото вона трішечки інша, але вона така дуже якраз крута для сонечок, для заходу сонця, для сходу сонця. От малюємо це сонечко, хай буде це сонечко. Що це більше на ніч схоже. <laughs> І малюємо, хай буде сонечко. Далі ще беру білу фарбу і додаю білі такі ем, мазочки, білі мазочки. Ні, вечором озвучувати відео не треба, бо вже мозок просто не працює до вечора. Дивіться, тут, в принципі, не обов'язково, що воно було все рівномірно, однорідно. Тут, в принципі, оці всі мазочки можуть залишатися, бо це сама картина буде така трішечки в мазочках, в точковому якомусь такому стилі, тому тут не обов'язково, щоб все було прям так ідеально. А можете прибрати лишню фарбу, якщо вона вам заважає, наприклад, як я ото зробила. Зараз малюємо дерево. Я почала це все робити тоненькою кісточкою, можна було зразу взяти якусь більш круглу, і це все зробити набагато швидше.
Там е, низ дерева розділяється на три таких е, корінчики, на яких ще будемо додавати охру, щоб висвітлити. Це я заздалегідь кажу, щоб ви відразу малювали і знали, що тут треба його трішечки розділити, зробити фактурніше, щоб було цікавіше. Ну, ось щось типу того. І додаю відразу гілочки. Гілочки у нас, в принципі, буде видно в основному тільки коло стовбуру, далі їх промальовувати немає сенсу, бо там все будуть листочки. Тому просто малюю декілька таких великих віточок, гілочок, на яких будуть наші листочки. Можу ще тоненьким пензликом домалювати ще більш тонші, але зовсім не обов'язково, це вже суто дивіться по вашому бажанню. До речі, це коричнева була фарба, щоб ви розуміли, це не чорна. Вона якась така коричнева, що чорна, можна подумати, що. А я тепер дивлюся, як оце під деревом оця штучка, де ми малювали, розтирали, і там була темно-коричнева, вона як вроді тінь. Що, до речі, дуже доречно. Ось так намалювала дерево, ще трошечки уточняю гілочки, десь воно все одно буде видно. І далі найцікавіше, я беру охру і починаю трошечки, там, де от сонечка були бліки, вимальовувати по стовбуру. Дивіться, там треба було б тричі зробити, бо я спочатку зробила на дві лінії, ви робіть відразу тричі, оце посерединки і трішечки далі. Так було б дуже влучніше, бо бачите, тут я щось занадто зробила, а її було трішечки менше, і ту корінчик третій, бачите, там ще далі теж трішки присвітити на нього. Далі я це все діло, звичайно, буду трішки підтирати, витирати, щоб воно було більш плавніше. Але краще відразу не косячити, чим потім це ще виправляти. Але мені дійсно зараз на картині подобається. Чого б і ні. Беру кісточку, яку я використовую спеціально для дерев, посилання залишу, як її зробити. Набираю червону фарбу і просто ось такими рухами вбиваю, вбиваючими. Ну, коротше, точково так наносимо самі листочки. Це будуть у нас червоні листочки. І фарби беремо побільше, щоб воно аж так, знаєте, чвакало, стояло. Воно потім, коли висохне, воно буде у вас такою текстурою. Ця картина буде така, нібито трішечки навіть і три дешна, ото по, по дотику. Не забуваємо ще листочки додавати на землю, біля дерева, на протилежному боці річечки. Це обов'язково. І червоних тут листочків буде, ну, доволі таки відносно мало. Потім, по можливості, якщо будете бачити, що не вистачає, можете ще додавати. А так, в основному, все воно буде помаранчеве, золоте.
Далі додаю помаранчеву таку штучку. Помаранчеві листочки, вони можуть трошки збільш... змішуватися з коричневим, ставати більш коричневим, але нічого, наносимо другий шар, і воно все буде виглядати ок. Це ось така у нас буде золота осінь. І кінчик оцієї гілочки з листочками ми будемо закручувати аж до самого сонечка. Зараз трішечки пройду ще по бокам дерева, і ось тут уже починаю закручувати аж до самого сонечка. До речі, можна тут ще буде в картині в кінці додати падаючі листочки, опадаючі. Ніби теж з дерева падають листочки. І ось такий хвостик в дерево ми отримуємо. Дивіться по кольорам, як вам подобається, чи, можливо, ви б хотіли більше червоного додати, чи більше жовтого. Все дивіться, як вам більше подобається. Я, наприклад, ось буду ще наверх додавати більш червоного, бо, як на мене, трохи не вистачає. Проходжуся ще й понизу, потім буду проходитись червоним, бо також дуже не вистачає. Далі додаю, як я вже казала, ось червоного, щоб нібито так, ну так буде дійсно веселіше і гарніше, бо трішечки червоний з'ївся. Додаю ще наверх червоного, щоб були нібито темніші листочки, щоб був теж ефект а-ля три дешності, два дешності. І додаю далі, змішую білий з оцим же ж помаранчевим нашим. І буду проходити, це третій шар буде, прямо поверху помаранчевого. Це нібито від, ну, сонечко світить, і там ще, знаєте, біліші оті листочки. Їх, до речі, можна також пододавати на землю, можна пододавати опадаючі листочки. Так буде дуже красиво. І вони будуть доречні, до речі, доречно, доречно тут. Просто геніально так озвучування. І додаю ще на саме дерево цих світлих плям. На низ. От, до речі, от на низу відразу, знаєте, так стає цікавіше, коли додасиш. Нібито там якась своя історія. І ще раз я трішечки пропрацюю саме дерево, сам стовбур, щоб він був більш такий цікавіший. Ну, вже білою фарбою. Можете зробити ще раз охрою або додати в охру білу фарбу, щоб було нібито не так яскраво. Але ще це все діло роблю білою, щоб просто було видніше. Прям такий самий контраст, ось ж додаю третю нарешті. І там, де видно гілочки, то також додаю трішечки білого.
Щоб було якесь таке цікава текстура дерева. І загалом на цьому картина закінчена. Дивіться, можна ще побризгати акрильчиком, як я казала, там по синьому. І о, додати опадаючі листочки. Воно буде ще гарніше. Я чомусь відразу про це не подумала, але зараз це явно видно, можливо, пізніше додам на роботу, виставлю в інсту, можете подивитися, який буде фінальний варіант, чи додам я, чи не додам, все буде там. Тому що це відео вже змонтоване і мені, ну, шкода вже його різати. Хай вже буде так. Хай це буде там ще не остаточний варіант, але вже готовий. Всім дякую за перегляд. Давайте зустрінемося ще в нових відео. Надіюсь, вони вже будуть більш осінніми, тому що вже такий якийсь осінній настрій. Хоча і, і літо пройшло так швидко, і шкода так. Ось у нас готова робота. Я зазвичай завжди підписую, ставлю свій а-ля автограф, дату і все, робота готова. Дякую.